Друзі, всім привіт! Добрий ранок. Зараз субота у нас. І дивіться, який у нас вид за вікном. Вчора вночі почав йти сніг. Десь в час, мабуть, ночі. І дивіться, насипало сніжку. Вітер такий на дворі. І скільки це градусів? Дивимося. 3 градуси, да? 3 градуси. Зараз будемо вже збиратись на роботу. Сьогодні у нас робочий день. А ввечері ми знову чекаємо гостей. Знову будуть гості, так що я сьогодні працюю до 12 години і їду додому готувати святкову вечерю. Так що, друзі, беру вас сьогодні з собою. На роботу не беру, ви відпочивайте ще, <laughs> а потім після роботи будемо готуватися. Друзі, це вікна з кухні. Дивіться, який шикарний вид. Люблю цей вид вже. <laughs> Я вже його люблю. Ще з минулого року. Гарно ці деревця. Я планувала сюди повішати гірлянду, щоб вона мені блистіла, але вночі постійно ці вікна закриті ролетами цими. І думаю, який смисл буде того, що воно буде там блимати, мені ж не видно його буде. То я вирішила їх і не чіпляти. Так, готуємо сніданок зараз. Будемо робити чайок, снідаємо і їдемо на роботу. Хоча я так не хотіла вставати, я так крепко спала. А от пізно лягла, бачите, в мене ще голос сонний. Я пізно лягла і дуже не виспалась. Погода, бачите, понамерзала от на деревця. Спочатку йшов дощ, потім мокрий сніг, а потім уже і сніг. На дворі, що там на дорозі, чи ожеледиться, чи ні. Небезпечно.
Так, як це тепер скло відчухати? Спочатку, бачите, воно намерзло, потім сніг пішов і он корка. Нам на роботу їхати. Хто щасливий, це Варя щаслива. Дітям сніжок. В кінці зими, звісно, він уже не треба. В плані, вже воно йде до весни, а з іншої сторони поля всі голі, вологи немає, а морози пішли, це теж погано для аграріїв. Так що сніжок в плані того захисту для рослин це хорошо. О, як це його все відшкребти, насипало так насипало. У нас тут ще від бугу, ми ж біля бугу живемо. У нас тут ще від бугу вітруган такий. Прям як завиє, як завиє. Будемо загорожуватись, ставити паркан, бо дуже в стіну б'є вітер. Ну і, звісно, дасть Бог, будемо ще утепляти хату.
Її треба утеплити, бо тут вона так, знаєте, на такому прогоні. <laughs> Так, друзі, шкрябаємо ще скло і спішимо на роботу, бо по дорозі на роботу ще треба заїхати до батьків. Я вже приїхала з роботи додому, Ваня ще буде працювати до 4 на роботі, а я приїхала, зараз почну щось готувати. Думаю, зараз помиюся, бо потім навряд чи в мене буде час. От, аж хочу бути красивою. <laughs> Та зараз буду починати щось готувати, бо гості буду на 6 годин. Треба встигнути. Заїхала до мамулечки. Хочу черговий раз сказати їй велике дякую. Якби не вона, якби не наші батьки, нас би нічого не було. Заїхала до мамулечки, вона мені пожарила котлети. Потім холодець, шуба. Знаєте, у нас так по домашньому, по простому, смачно, традиційні страви почали готувати. Ну це ж класно, класно. Ну, окрім цього всього смачного, ще хочу зробити салат з зеленню. І ще один салат з курячим філе, з ананасами, сиром. От такий ще хочу зробити. Коротше, починаємо готовку. Так, це будуть ще на стіл, хочу поставити грибочки. Сама крутила, сама вирощувала. Це от такі помидорчики чері будуть. Дуже смачні, солоденькі, прям такі огірки пікулі. Колись я за них розказувала, навіть відео знімала. Є десь на каналі відео про ці огірки. Ну, дуже смачні, такі смачнючі. Це ще треба розібрати продукти, це щось м'ясне, бачу перепелині яйця, філе куряче, помідори. 141 гривня. Помідори це також на салат. Таке фрукти, ось це охолодчик. Дивіться, який гарний свинина з ножки, це морковочка. Так, фрукти окремо, шубку ще або ще раз перемастити, або це все розрівняти. Її ще треба доробити. Фрукти і інші продукти я вже розклала в холодильник. І, друзі, вчора в нас була дуже приємна подія для нашої сім'ї. Ми посвятили хату. Швиденько організували, батюшка приїхав, священник. О, це я шукаю цю, думаю, що це я її тут шукаю. Ось цього. От, посвятив. На 5 годин були, ми з роботи швиденько приїхали і швидко це все організували. Дякую йому, що послухав, приїхав. Ось отак це на вході, от такі от хрестики на вході. Ну, ви знаєте, мабуть, да, хто святив хату.
Опача, <laughs> хто святив хату, той знає, що на вході, на противоположній стороні, протилежній, о, це теж турок, на протилежній стороні і так от поставити. Що це в мене таке, жирок мій? <laughs> Так, будемо починати готувати. Я вже який раз це сказала, вже багато разів я це сказала. І, друзі, на рахунок екскурсії по хаті буде. Уже я відбуду ці всі наші гості, всі, бо ще приїде, має приїхати не сьогодні, Ваніна сестра з мамою має приїхати, але не знаю коли. Може, в перерву між їхнім приїздом і оце зроблю екскурсію вам по хаті. Бо ще, знаєте, ж таке речі ще не розставили, ще воно трошки в коробках стоїть. Хочеться, щоб трошки гарно було. От. І тут ми вже розгребли все, звісно. Ну ладно, це я вас повела вже, ні, не буду показувати. Розгребли, бо тут у нас ще стояли меблі, коротше, все стояло. Так, починаємо готувати. Починаємо готувати, бо час іде, і ще раз вам покажу вид з вікна. Гарно, ще сніжок пролітає. Траса вже розмерзлася, але основні дороги ще є. Радіємо снігу. Радіємо зимі, хоч вона вже повинна була закінчуватись, але лютий лютує. Що, в принципі, я встигаю. Зараз я хочу налисники закрутити. І так, я вже підготовчо все зробила, картоплю начистила, поставила на плиту, пізніше трошки її поставлю на вогонь. Потім по салату всі заготовки поробила. Все, наче отак все зробила. Зараз я хочу налисники закрутити і буду нарізати оселедець. Оселедець, до нього цибулю замаринувала. От. І, коротше, отак, наче встигаю. Ще Ваня приїде, мені допоможе нарізки зробити всі. І все. В принципі, потім ще треба себе в порядок привести. З головою щось зробити, <laughs> якось його вкласти, ці коси. Бо того тижня це я мала і брови накрасити, і коси вкласти. Ніфіга. Я взагалі нічого не встигла. Отак, як було закладено без брів, так і до кінця вечора і було. А сьогодні хочу, ну, не відкладати це на останній момент, а пришвидшитись і зробити якийсь марафет. Ви зараз мені скажете, то що ти знімаєш ці влоги? Відклади телефон і займайся справами. Ну, це вже ж як моя робота, знаєте, я ж стараюся, щоб ви побачили все, як в мене відбувається. Того трішечки-трішечки можу уділити часу і показати вам, що я роблю. На дворі знову сніжок пустився. Саме раз кататись на санках. У нас там, ви знаєте, да? Ой, туди не видно. Горка до річки йде. Та, можна так кататись на санках.
Тільки потім підійматись важко. Треба канатну дорогу. <laughs> Канатну дорогу туди з'їхали, або лебедку чіпляти і підніматись. Як варіант. Гарна сьогодні погода. Дуже гарна.
Біжу, біжу, біжу.
Багато сили майстри доклали, щоб новосілля ми святкували, в новій оселі в погожу днину, радо зустрічали друзів, родину.
О!
Пане Добровольський, даруємо вам цей хліб, щоб в вашій хаті ніколи не було бід.
Дякую.
Даруємо вам цю квітку, щоб в вашу хату приносили лише гарну звістку.
Дякую.
Принесли ми вам пачку гречки, щоб не було між вами ніколи суперечки.
Дякую.
Даруємо вам пачку гороху, щоб ви збагатіли щороку.
Дякую. О, прийміть цей
Грошовий конверт.
грошовий конверт у ваш сімейний бюджет. Дякую.
Дарую вам цей торт, щоб у вас завжди був комфорт.
О, дякую.
В хаті комфорт.
Супер, Ваня, у мене немає
Дякую.
Дарую вам цей віник, нині корисний буде господині. Вітаємо.
Дякую. Давай сюди. Давай сюди.
Лена, давай ще щось підарунки.
Даруємо вам пляшку горілки, бо пора вже обмити вашу домівку.
Дякую. Давайте я поможу.
Все, заходь.
Заходь.
Дорогі гості, заходьте. Так. Обережно, обережно, обережно. Я його не могла відрізати.
Бомба, красота.
Класно?
Телевізор для сліпих, да?
Це наш кінотеатр. Все, стіл накритий і гості будуть уже.
І ще раз чисто.
Каравай,
Ось може більше розмір, бо
тортик. Вообще супер наша банка.
Я так хочу торт.
<laughs> Трошки пізніше. Кажу, трошки пізніше, друзі. Як вам мій блискучий пінжак? <laughs> Так, будемо вже сьогодні закруглятись. Може, зустрінемося з вами завтра. Всім дякую, що були зі мною. Такий в нас сьогодні влог буде. Чекали всіх друзів, всі прийшли, дуже приємно привітали. Я прям аж розчулилась, розплакала. Такий торт класний принесли наша банда. <laughs> От. Будемо ще далі відпочивати, сидіти. Що каже?
А сьогодні субота чи неділя? Бо я коли проснулася, думала, то, що або я вже 2 дня проспала на дивані, або я вже не знаю, коли ці гості.
Заснула, допомагала мені, заснула. І не може, каже, поняти, що за день. <laughs> От, так що так, друзі, будемо ще трошки сидіти. Всім дуже дякую, що прийшли до нас в гості, розділили з нами цей такий приємний момент наших входин, перехідчин. Вже друге відео буде на рахунок цього. Друзі, добрий ранок. Іду зараз з Варею до мами. Витягнула мене. Єлі встала, боже, голова болить. Вдягла очки, бо на дворі сніг. Так сліпить очі в очках. Нормально. Коротше, ну що я вам хочу сказати, вчора гарно посиділи, слава Богу. Я потім, поки все поприбирала, поскладала, то десь лягла в 4, мабуть. В 4 часа лягла спати. А встала в часов 10, мабуть. І то я це вже встала. А прокинулась, то я раніше, сна немає. От. Коротше, так, це взяла налисники, кусочок тортика і йду до мами, занесу, бо Варя хоче на санках кататися з подружкою. А я саму її ще, ну, так далеко не пускаю. Так вона знає, якби дорогу все. Але ще, знаєте, я ще не привикла, що ми окремо живемо і її треба самі йти. Того йду її проведу. Слизько, сонечко, на дворі гарна погода, морозець. Діти хочуть кататись на санках. Дітвора катається на санках, звісно, горки немає такої великої, що вони могли з'їжджати. Це у нас біля дому. З городу горка гарна. Тут маленька. <laughs> А я вже йду додому. Мама каже, залишайся, будеш їсти вареники, бо мама починає ліпити вареники, пельмені, але я кажу, ні, йду додому, бо вдома. <laughs> Ти за мною їдеш? Йду додому, бо вдома ще хочу там дещо поприбирати, поскладати, холодильник перебрати. Може передивитись, що там викинути, що перекласти, коротше, є чим зайнятися. От. І може поїдемо потім, візьму варені речі, може поїдемо на горку. Нас запросили на горку, то може поїдемо покатаємося. Може. Я ще не впевнена, чи я хочу кудись їхати <clears throat> після вчорашніх посиденьок. От, то буде видно. Який каравай гарний. Зараз хочу його порізати і всім розвести, хто в нас був, бо вчора його не різали. Коротше, забули за цей каравай. Зараз я його наріжу і кожному роздам. Дуже гарний. Шкода так різати. Хтось катався взимку на кабріолеті? Друзі, дивіться, які масштаби. Це кар'єр. Воно на відео, звісно, не передає, як воно туди високо. Ну, можете повірити мені на слово, що дуже високо і дуже стрьомно. Собаку ловлять, собака вниз побігла. Високо дуже. І гарно. Сонечко світить, можна ходити, проводити гарно час, дихати повітрям, бо коли у нас ще от така випадає можливість і піти в ліс, в сніжний ліс і подихати повітрям таким чистим, гарним, прохолодним водночас. Дуже гарно. Ловіть момент, і коли є така можливість, обов'язково нею скористайтесь. Так, ну що, друзі, це було дійсно неймовірно. Хочу подякувати всім, хто був поруч у ці особливі дні святкування нашого новосілля. Ваші теплі слова, щирі вітання та весела компанія зробили дійсно незабутніми ці дні. Хочу поділитися з вами своїми емоціями. Перш за все, я відчуваю величезну вдячність за підтримку, за допомогу і найбільше за мотивацію, за те, що розділили з нами цю радість. Бо новий дім – це не просто стіни, це місце, де народжуються спогади та живуть мрії. Звичайно, було й хвилювання, все ж таки це важливий крок у житті. Але завдяки підтримці рідних та друзів ми відчували себе впевнено та щасливо. Ці дні були сповнені сміху, радості та позитивних емоцій. Я впевнена, що ці спогади залишаться у кожного, хто був в нас в гостях. Ну і, звичайно ж, дякую всім, хто дивився це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях свої враження від святкування, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Як завжди, вчергово всіх міцно обіймаю, ваша Інна.